Кількамісячний конфлікт, що виник довкола будівництва на проспекті Злуки, триває. Від ранку мешканці сусідніх будинків знову на стадіоні. Кажуть, збираються третій день поспіль, адже проти будь-якого будівництва на даній території і незадоволені, що підготовчі роботи продовжуються.
Тут діти граються, тут футбола грають. Наші будинки дуже старі, тут за дуже багато будинків, тут не буде де проїхати. Цей будинок обвалиться, дорога, вже ями робляться. Просто неможливо буде. Будинок впаде, до кого я піду?
На самому початку молодший Матла Андрій сказав, що він зробить нам спочатку майданчик, а тоді будівництво почне. Потім сказав, паралельно буде робити. Ну, але вибачте, коли він приїхав і ніяко паралельно, дивіться, скільки він землі туди навіз, де має бути стадіон. Тепер говорить, що ми на зборах сказали, що ми відмовляємося від всього.
Також люди скаржаться на образи та навіть застосування сили з боку забудовника та молодиків спортивної зовнішності.
Мене хлопці, от вони вже недавно пішли перед вашим приїздом. Вони всі повиходили, в окулярах, всі чорні. Вони мене під пафу взяли і туди кинули на бік.
Вони типа хочуть приміняти силу, але коли міліція є тут, вони не можуть її приміняти. Вони просто штовхаються.
Натомість представники забудовника наявність з їхнього боку так званих тітушок заперечують.
У нас немає тітуш, тітушок, ми не воюємо з людьми. Ми просто пробуємо забезпечити нормальні умови праці. Розумієте, коли люди скачуть під, під, під автомобілі і створюють аварійну ситуацію, спеціально провокуючи е, нанесення певних шкід собі, щоб потім подавати судові позови і затягувати тим ситуацію, ну мусить хтось стримувати людей.
Ярослав Макодим вважає, комусь вигідно зробити колотнечу довкола цього питання. Люди ж ставлять перед забудовником вимоги, які він виконати не зможе. Втім, каже чоловік, певний благоустрій довколишньої території біля двох будинків, які мають намір звести, проектом таки передбачений.
Люди просять, щоб замовник збудував тут, в даному місті, стадіон європейського стандарту з штучним покриттям, якого, яких в Україні всього шість. Д Б Н зобов'язує проєктанта передбачити і площадки, ігрові площадки, і передбачити площадки для збереження мусору, повністю всей комплекс послуг, який потрібний для житлового будівництва. І все це знаходиться в проєкті, і все воно має бути збудовано. Тим більше, що фірма будує не перший рік, і будинків є багато, і можна просто поїхати, подивитися, як будує фірма і що залишає після себе.
В свою чергу люди кажуть, стоятимуть доти, доки це буде потрібно.